Мій синочок з самого дитинства був найкращим, найдобрішим, чесним, справедливим. Від самого народження він знав таке, що таке праця, що таке мама з татом, брати. Вони дуже любили одне одного. Старші були і більше їм за ним дивилися, чим я, бо то село, багато роботи, а він ріс під їх наглядом. Він як був їхнім сином. Ви розумієте, я не загляділася, як мій синочок кінчає 11 клас. Якось ті старші, були проблеми за них, а він малий здавався. Малий і малий. А він малий вже кінчає школу. Дуже було боляче за те, що я не дуже багато приділяла уваги, бо багато роботи було в селі. І тут він мені заявляє, закінчує школу якраз і заявляє: мамо, я їду у Львів. Чому? Я подав документи, я хочу поступати в десантно-штурмові війська. І в саме гірше пекло він пройшов. А так, щоб передати, щоб я то відчула, дійсно, я просто малювала сама собі, знаєте. Він скаже там, ну, він по життю був такий, небагато говіркий. Він міг сказати слово два, а я домальовувала, фантазувала собі на то все, знаєте, як то є. І я знала, що то тяжко. Але коли він тобі говорив, і від нього йшла така от, подивіться на любі фотографії, він скрізь посміхається. Перед тим, як мала початися війна, ви знаєте, ну, без слухи йшли всякі, що може бути війна, в общем, таке збирається. А перед саму війну у мене 15 лютого день народження. Він приїхав додому 18-го, це була субота, і він сказав, мої хлопці від'їжджають на Херсонський напрямок, на Миколаїв. І я також, але я відпросився, я їду, в общем, він в суботу приїхав, каже, я їду в понеділок, машину свою забираю, щоб ми разом ще побули. Але про те, що має бути війна, він казав, ні, це неправда, це не має бути. Ми ще посиділи, брати зібралися всі. І він поїхав в неділю.
А в четвер почалася війна. В неділю поїхав, понеділок він виїхав, це він поїхав у Львів, а з Львова виїхав на Миколаїв, вроді, перший раз. І вже після я все знала, бо в той час, коли почалася війна, от там одно слово було, було також, що 2 дні зв'язку не було, було дуже тяжко, але він виходив і так на зв'язок, пережити. Ви знаєте, скільки років оце все пережити, з 14-го року по 20, 10 років я воювала разом з ним. Бо так само <laughs> спокою не було. Хоча ми вірили, я й сьогодні не можу то повірити, що з ним це сталося, розумієте? Ми не допускали, що може щось бути таке страшне. Тим більше з нашим Колем. Я от подзвоню, він може збити, і я зрозуміла, що це війна, що чекала, коли він напише, відпише. А в нього одні слова були. У мене все добре, перезвоню вам. А коли перезвонює, ну, він старався, він за себе нічого не розказував. А що у вас там? Розпитував за мале, за любе. Ну, за себе він мало що розказував. Тим більше я ніколи й не допитувала, мене таке. Я розуміла все, що воно що. Ми на цю тему ми ніколи, він і приїхав додому. Ми не дуже про це розмовляли, бо він такий був, знаєте, він небагатослівний. Я вже думала, навіть сьогодні це думала, і думаю, відколи це сталося. Дехто розказує, що є якесь відчуття. А Коля, мені здається, що він передчував скоріше всього це, чим я. Бо він приїжджав додому, ви питали, от коли він що приїжджав, приїхав був перший раз, аж рік, коли пройшов війни, він приїхав на один день там. Дуже мало було, може, 4 рази він був у відпустці. І то так, по 10 днів, по тижню. Вже останні рази він був у тому році, то він був у січні місяці 2 неділі і у липні, липень, серпень, кінець, то 2 неділі був вдома. Але тепер він, і то коли мав приїхати, він ніколи не казав, що я приїду в відпуск. Це було все сюрпризом. Брати знали, знаєте, він їм казав, а вони мені що, ну, <laughs> мамо, ми вам скажемо по секрету, але ви не подавайте вигляду, що наш Коля їде додому.
І коли він приїхав, я така здивована, бо, Колюнечко, ти вже приїхав. Ой. А тепер він подзвонив загодя і сказав мені: мамо, у мене планується відпустка. Може, я буду 18 грудня. Я думаю, це щось так. То я кажу, та добре, Колюнечку, я буду чекати. Але ви не дуже там складайте плани, каже, і не фантазуйте так, як ви. Бо розумієте, а я вже собі складала плани, що я маю зготовити, що я відкину всю роботу і буду сидіти з ним і говорити. Я побачу свого синочка, притулюся до його. Він такий був, хоч вже і вже в роках, як він казав, мамо, роки йдуть, я вже. А я йому казала, так в будь-який час, отако ми сиділи, Колюнечко, ходи там до мене, я тебе обніму, пригорну. І він ніколи не казав, що ви, мамо. Ми обнімалися в будь-який час. Я його цілувала, я просто насолоджувалася своєю дитиною. І він ніколи не казав, що та я вже великий, чи там що. Ну, а я думаю собі, от вже в той день ми з ним, це сталося ввечері, а ми розмовляли в обід з ним. І так він ще мені оце сказав, що я буду, щоб ви не складали план. А відтак на друг, а вже мені ніхто нічого не розказував. Рано я дзвонила, так десь йому, ну, думаю, рано там таке, таке, в нього справи свої. До 8-ї, як то, а ні, після 9-ї, так ранком дзвоню, він не брав. Ну, от що не брав. Я думаю, напевно, мій Коля їде додому в дорозі. А в нього виходить скоріше, так він їде додому в дорозі. Він мені передзвонить, коли буде мати можливість. Але передзвонила Катя, його дружина. Вона дуже плакала. Але каже, я ще точно не знаю. Не могла повірити. Я не могла повірити. І до сьогодні я не можу в це повірити. Я бачила його, привезла. І не то, що ховала, знаєте. Просто він живий, він воює по сьогодні. От речі ці всі сидять. Він прийде, він має їх розібрати. Це ж не може бути, що з моїм Колем таке сталося. Це не може бути. І я це не вірю.
Хоча я розумію, що треба відпустити. Може, треба то. От мене вдома роблю, що роблю. Все, я зібралася, пішла на цвинтар. Я приходжу, я поговорю, поговорю, ви знаєте, йду звідти, мені легше стає. Але все одно. Чому так?